Ну а для тих, хто хоче рухатись далі, а маючи підтримку, маючи нереальну базу, структуру і програму, то, звичайно, нарешті я готова вам презентувати свій професійний курс по веб-дизайну. Я їм неймовірно пишаюся, і це підтверджують мої випускники, які вже успішно працюють в компаніях і на фрілансі. Отже, професійний курс по веб-дизайну. Стартує він тринадцятого жовтня і триває три повноцінних місяці. Але для тих, хто проходив міні-курс, для вас є спеціальна пропозиція. У вас буде можливість отримати один місяць менторської підтримки в подарунок безкоштовно. Чому це важливо? Тому що за три місяці ви пророблюєте весь, ем, проходите весь курс, де уроки виходять у вас по тижням, десь три, ну, розраховуйте, що це понеділок, середа, п'ятниця, ви проходите навчання, але я відкриваю на весь тиждень для того, щоб ви могли якби собі регулювати час, кому як зручніше. Всі уроки також в записі для того, щоб ви могли в зручний час для себе дивитися. У нас є, відповідно, чат всіх учасників курсу, де ми дуже активно все обговорюємо, ділимося своїми результатами, питаннями, страхами і так далі. І у нас є декілька зум-зустрічей протягом курсу, щоб підтримати один одного, побачитись, презентувати свої проекти, показати і так далі. Да? Тренуватися у виступі, якщо хочете, це не обов'язково. Доступ до курсу назавжди. Тут я наголошую, що, в принципі, доступ до всіх відеоуроків курсу, а їх там дуже-дуже багато, назавжди. Ну, тобто я не закриваю доступ, тому що я вважаю, що ви заплатили гроші і ви маєте повернутися до цього навчання, до, до певного відео, яке ви хочете передивитися у будь-який час. Мене дуже бісить, коли я купляю якісь курси, неважливо які, да, марафони і так далі. А, наприклад, там, я не знаю, по накачці преса. І мені кажуть, що типу через два, два тижні <laughs> цей марафон е, закриють. Йо-майо, <laughs> ну я їм кажу, що це за сервіс? В мене такого немає, не хочу цього стресу для вас, тому, будь ласка, е, у нас буде з вами дисципліна так, щоб ви проходили все е, в час, але ви в будь-який момент можете передивитися або не, там, я не знаю, поїхали у відпустку, не дай Бог захворіли чи ще щось, ви завжди можете подивитися, да, тобто в своєму темпі. У вас а, три проекти у портфоліо буде за три місяці. Це дуже багато, тому що проекти великі.
Це не такий проєкт, як ми робили з вами на міні-курсі. Міні-курс – це ми просто пробували фігму, чуть-чуть, повторюючи за мною. На професійному курсі ви будете робити все під себе. Тобто ви будете кожен з вас обирати свої власні теми, ви будете створювати а, свої власні проекти абсолютно унікальні. Моя методика дозволяє, я буду вам показувати так само все докладно, але ви будете робити своє. Тобто не буде такого, що ви копіюєте тупо мій дизайн. Ні. А, далі. Тренажер надивленості. Тут ми будемо постійно вам відправляти класні референси для того, щоб ви постійно дивилися, дивилися, аналізували сайти, щоб у вас була красива картинка перед очима, і ви розуміли, що зараз актуально, що в тренді, для того, щоб, да, не дивитися на якийсь ужас. І на перших порах це дуже важливо для дизайнера, ну, розуміти, да, випрацьовувати в собі цей дизайнерський смак. Тобто всі три місяці у вас буде тренажер надивленості. А, далі, це не все. Тобто ми з вами зробимо великий корпоративний сайт, ми з вами зробимо вау-лендінг з анімацією дуже великий і крутий. Ми з вами зробимо сайт на конструкторі weblium, сайт під ключ такий, що ви можете одразу брати клієнта і закривати його від початку до кінця без програмістів і так далі. Да? Тобто це дуже важливо на фрілансі мати такий скіл. А, більш того, це тільки пів справи. Да? Друга частина – це дуже важливо, як себе продати, як спеціаліста, як влаштуватися на роботу, як починати фріланс, де шукати клієнтів, як з ними спілкуватися. В мене страх першого клієнта, я не знаю, що робити, я боюся розмовляти, а, я не знаю, скільки коштує моя робота. Ми абсолютно всі ці питання розглядаємо дуже докладно. Я все розповідаю, даю чітку стратегію, даю брифи, даю те, як сформувати свої послуги. І у нас є унікальна штука – це тестовий зідзвон з клієнтом. Що це значить? Це значить, що ваш ментор, це на тарифі з особистим ментором. Якщо у вас е, є ментор, він буде грати роль вашого клієнта, буде прям, е, ну, от як клієнт, да, що він хоче, який сайт він хоче, в якій ніші, ви не будете цього знати. Ви будете по моїм відео готуватися до цього зідзвону, прописувати собі все це, у вас буде бриф, і ви будете спілкуватися зі своїм ментором як з клієнтом, тобто максимально реалістично, так як це буде у вас далі у майбутньому. Ця практика дає вам нереальний бонус і оце, що я боюсь першого замовлення. Ви, тому що коли ви, коли ми чогось боїмося, коли ми не знаємо, ми не знаємо, що там буде. Я вам хочу сказати, мої хороші, що страх, він буде, типу, по, по замовчуванню. Ну, от як на сцену виходити. Я ем, співала на сцені з шести років. Все своє життя, тільки от там останні два роки не співаю.
На сцені виступала з колективами і так далі. І кожного разу я нервувала. Тобто за там тридцять років, умовно, я кожного разу нервувала, виходячи на сцену. Тобто е, трошки боятися – це нормально. Просто прийміть, що це нормально. Вам вже стане легше. І коли ви ще підготуєтесь за допомогою мого навчання, плюс протестуєте це на безпечній людині, яка вас послухає, яка дасть вам потім зворотній ось такий великий зв'я-, е, з-, ем, цей відгук, і пропише, і надиктує, чи ви можете поспілкуватися, вона вам розкаже, що ви тут забули спитати, що ви тут забули зробити. Це настільки круто, навіть тільки за це треба йти. А, і, звичайно, ми будемо дуже докладно величезний блок інстаграм-дизайнера, тобто, якщо ви будете прокачувати себе як особистий бренд, а, як це зробити, з чого почати, починаючи з того, блін, як завести свій аккаунт, новий аккаунт, ам, як там все постити, як сформувати свій стиль, ам, як взагалі побороти страх проявлюватись в соціальних мережах, бо, е, звичайно, можна і не робити цього, бо я знаю, є люди, які прям категорично не хочуть виходити в соціальні мережі. Є таке, тому що на курсі я вам дам більше двадцяти різних методів пошуку клієнтів, і там є і бе-, без особистого бренду, є біржі, є, а, партнерські програми і так далі. Але є і шлях особистого бренду, який дає вам просто більше, ну, можливостей різних, да? От як в мене, наприклад. І потім, а, працювати, співпрацювати з фондами, з різними компаніями. І, м, можливо, запускати потім свої курси, студії, менторство, якісь там чек-лісти, все, що завгодно, да? Це може бути. Ну і саме головне, що через соцмережі, через LinkedIn, Instagram, Facebook, ем, Behance, Pinterest, ем, що там ще, Threads, е, коротше, через всі соціальні мережі ми можемо знайти клієнтів, бо вони там, е, мешкають, розумієте? Всі бізнеси є в соціальних мережах, тому ми там теж маємо бути хоча б упаковано і, е, виглядати, ну, е, якби красиво, да, там. А, далі, е, ви можете ось тут побачити роботи учнів, а, перейти ось тут, дивитись більше робіт, і ви перейдете на, а, мою добірку Behance Students Project, і ви можете передивитися всі різні, бачите, скільки в мене тут багато, і це, звичайно, не всі, а, роботи клі-, моїх студентів, які успішно працюють, які класно, а, вже створюють свої там комерційні проекти, працюють в компаніях і так далі. Коротше, можете передивитись на рівень цих робіт, да?
А, далі, а, тут дуже важливо, у мене тут подарок на подарки, коротше. Подарунок для всіх учнів, абсолютно неважливо, який тариф ви оберете, це місячна підписка на inflow bot, це Telegram-бот, який є платним і є дуже крутим агрегатором фріланс-заказів. Це дуже класна платформа, він коштує більше тисячі гривень на місяць, якщо я не, не помиляюся. Але я вам його даю безкоштовно на місяць. Ви можете його активувати після закінчення курсу, протягом курсу, як ви почуєте, відчуєте в себе сили вже йти до комерційних клієнтів, активуємо і погнали. Да? Даю стратегію, як це робити. В мене на курсі чотири запрошених експерти, фронтенд-розробник, який вам розкаже, що таке домен, хостинг і взагалі всі оці штуки, як це робиться. В мене є ю екс-спеціаліст, який розкаже більш детально про ю екс. В мене є спеціаліст по weblium і розкаже вам деталі інтернет-магазин, як налаштовувати на weblium ем, цей блог, налаштовувати кучу всього. І Єгор, власник inflow bot, який розкаже вам, як, яку, яку стратегію робити там, щоб а, мати клієнтів звідти. А, ну, просто якщо ви займетесь цим, то все. То ви, ну, там реально дуже багато. Це на основі штучного інтелекту створений бот, який генерує постійно нові-нові замовлення, тільки а, встигай відповідати. А, далі, а, найнижча ціна. Да, зараз ви, ви тут бачите зовсім інше, якщо ви перейдете на сайт. Але, в принципі, для тих, хто зараз дивиться міні-курс, для передзапису, в мене буде найнижча ціна, і п'ятого жовтня вона збільшиться. Вона завжди збільшується, це не якийсь маркетинговий ход. Реально, якщо ви сьогодні, ну зараз я маю на увазі, не придбаєте, то потім буде тільки дорожче. Програма курсу, вона супер насичена, я можу про неї розповідати годину, але не буду витрачати ваш час, хочу, щоб ви самі подивилися, ось так можна, да, все це проклацати. Отже, ми починаємо розігрівочний наш перший тиждень, і тут і психологія користувача, і ем, вообще, да, ми розберемося, якби входимо в цей, в цей процес, е, ви зробите свій вже перший проєкт на першому тижні. Всі корисні посилання, купа різних а, шабло, не шаблонів, а, а прям величезна табличка, з де що шукати, з корисними посиланнями, з м, прокачкою надивленості і так далі. Тут ми все запускаємо. А, далі, а, тут не, ну, дуже багато глибокої інформації про користувачей, про маркетинг, про аналітику, все. Тобто ми не просто створюємо якісь там дизайніки. Далі ми працюємо а, Три тижні над корпоративним сайтом. Це великий проєкт на багато сторінок, де ви все створюєте з самого початку. І починаємо ми з досліджень конкурентів, цільової аудиторії, створюємо бриф, візуальний аналіз проводимо ніші, щоб зрозуміти, що взагалі трапляється. Ви обираєте свій власний, свою власну тему під це все. Ми з менторами це все затверджуємо, допомагаємо з референсами і так далі. Продумуємо структуру, карту сайту. Далі композицію, баланс, проходимо модульні сітки. Тобто вся теорія, до речі, яка необхідна в веб-дизайні, розуміти, що це таке, як створюються баланси, вайрфрейми, модульні сітки, композиції і так далі. Ми все це пророблюємо одразу на практиці. Тобто не просто ми такі посиділи, подивилися, такі, ну і ладно, пішли далі, да, нічого не залишилось. Подивилися і одразу ж робимо на своєму проєкті. Подивилися, одразу робимо. Тому ми поступово створюємо проєкт і наповнюємо себе всією необхідною базою. Запрошений експерт. Далі пророблюємо ю ай, типографіку, розбираємося, які взагалі шрифти, основи шрифтів, психології кольору, тобто з колористикою, з стилями, які взагалі стилі бувають, як їми користуватися, який стиль підходить до вашого саме проєкту. Підбираємо це все, палітри, робимо ю ай-кіт, коротше. Фіналізація сайту, робимо макет всіх сторінок, робимо адаптивні версії всіх сторінок під планшет і мобільний телефон обов'язково, тому що без телефона нікуди в цьому житті вже ніхто не робить. Фіналізація. Ми створимо, створюємо презентацію нашого проєкту так, як ми будемо його показувати нашому клієнту. Це дуже важливо, я розказую чому. Оформлюємо макет для розробника, як передавати в розробку, як передавати програмістам. Оформлюємо соціальні мережі клієнту, да, щоб це було не просто сайт, а й його соціальні мережі були зроблені. Ем, як записувати відеоекран. Тобто тут навіть такі деталі я все-все повністю розповідаю. Е, ось, і тут в мене е, фронтенд-розробник, мій чоловік, розказує вам ще деталі для того, щоб ви знали, що таке домен, хостинг, чому конструктор, або верстка, або WordPress, що обрати, оце все він вам розкаже. Далі ми переходимо до портфоліо, і тиждень ми робимо кейс для Behance саме з вашого корпоративного сайту. І це не просто так, це дуже важлива і класна робота, яку я вчу поступово створювати. А, і як завантажувати відео, як взагалі структура того кейсу, як робити оформлення свого профілю взагалі на тому Behance, як просувати ваш кейс, да, щоб його побачило більше людей, як сформувати там свої послуги. Ну, коротше, цей е, блок неймовірно важливий для всіх дизайнерів, навіть у кого немає там інстаграму, Behance у вас має бути обов'язково.
Далі у нас є екстра тиждень, де ми завершуємо свої хвостики, <laughs> підв'язуємо, да? Тому що хтось десь не встиг, хтось десь завтикав, хтось десь поїхав в відпустку і так далі. У нас є екстра тиждень доробити. Або ем, Behance там більше треба часу. Ну, коротше, тобто є такий полувихідний, полу, е, тиждень для того, щоб доробити хвости. Далі, анімований лендинг. Переходимо до другої частини нашого, нашого курсу. Це лендінг, два тижні ми його робимо, дизайн, неймовірні вау-анімації, не такі, як ми сьогодні робили, а набагато глибші. Далі і адаптив, і знов ж таки Behance робимо по проєкту, тобто це наш другий проєкт для портфоліо. Знов ж таки, за, на вашу унікальну тему. Як обрати тему? Це може бути просто вигадана тема, це може бути ваша, наприклад, тема вашого знайомого, подруги, друга, кому ви вже робите сайт. Це може бути ваш комерційний проєкт, який ви вже собі взяли, але ви хочете це робити з ментором. Будь ласка, будь-який, коротше, варіант ми підтримуємо і допоможемо. Далі, поки ви робите лендінг, ви ще дивитеся все, що стосується дизайнера та клієнта, як формувати послуги, як комунікувати з клієнтом, як будувати грамотну комунікацію, як побороти страхи, сформуйте свій прайс, свої послуги, скільки коштує це все, отримуєте план пошуку клієнту, як себе презентувати. Ну, коротше, тут просто, ну, просто, ну, ну, це золото тут, а не інформація. А, і після того, як ви це все проробили, ви можете вже зробити ось цей тестовий зідзвон з клієнтом. А, і а, далі в нас є третій проєкт weblium, тобто сайт під ключ. Так само ви обираєте тему, ви можете взяти тему, яку вам сказав ментор, і якби зробити а-ля ем, дизайн для клієнта. Ви можете взяти будь-яку свою тему, ви можете взяти комерційну вже тему, можливо, ви активуєте тут вже inflow bot і візьмете звідти замовлення і за допомогою ментора вже зможете відбити е, навчання, да, вже на курсі. Будь ласка, в мене були такі випадки, хто посміліше, хто проходив особливо якісь раніше курси, але там щось не сталося, не згадалося, і тут вже нормально пройшли і вже були готові до е, того, щоб взяти клієнтів, будь ласка. Пророблюємо повністю все на weblium, починаючи з нуля і до хостингів е, і так далі. Далі величезний блок інстаграм-дизайнера, позиціонування, упакування себе, ведення професійного інстаграму, контент-план. Я навіть розказую, як собі фотосесію зробити, щоб ви там виглядали круто. В своєму блозі, я маю на увазі. І робота в компанії. Так само розберетеся фріланс чи компанії, як це поєднувати, які особливості і що треба робити. Бонус для вас, для самих перших, для тих, хто пройшов міні-курс, у вас один місяць менторської підтримки, а, для тарифу з ментором і третього тарифа комбо. Зараз покажу. І ще міні-курс по анімації. чотири уроки. Так само вам в подаруночок ви зробите ось такі чотири макети і зробите круту анімацію для них. Це все вам даю в подарунок. Повірте мені, оцей місяць менторської підтримки в мене багато хто бере потім екстра, доплачує, це теж можливо. Але зараз я зробила для вас таку е, акцію, такий бонус для того, щоб е, розумію, наскільки це важливо. Бо ви вже такі от, якби сиренькі, от хочеться б ще би один місяць підтримки, щоб от прям стати на ноги, да? І ось, будь ласка, вам, вам він допоможе. Що хочу сказати, що ви можете зараз, щоб зберегти за собою місце, зафіксувати цю ціну, ви можете забронювати за дві тисячі гривень е, собі тариф. Да, для того, щоб е, бути впевненим, що у вас є ментор, тому що кількість місць обмежена. В мене тільки три ментори, я не можу взяти дуже багато людей, тому майте це на увазі. І останню суму, решту ви можете доплатити до початку навчання, і ви цю решту або повну суму ви можете розбити частинами. Да? Тобто в мене є з Монобанком договір, ви можете оплачувати частинами до шести місяців, взяти розтермінування і без відсотків. Тобто відсотки я за вас буду сплачувати, це мої розходи, не ваші. У вас ціна не зміниться. Ось, відгуки ви можете тут прочитати, пролистати, будь ласка, і в мене в інстаграмі їх ще більше. А, тарифи та ціни. Отже, в мене є три тарифи. Знову ж таки, не забувайте, що ціна актуальна ця до п'ятого десятого, потім буде збільшена. Є тариф самостійний, є тариф з особистим ментором. Три місяці підтримки плюс один бонусний, якщо ви купляєте зараз. І суперкомбо тариф – це новий, новий тариф, його ніколи ще не було. Я вирішила в цьому потоці його додати. Це ви купляєте курс по веб-дизайну і великий курс по анімації. Тобто ви спочатку пророблюєте веб-дизайн, можете взяти передишку, можете одразу почати. Це ми вже регулюємо з вами. І ви отримуєте ще великий курс по анімації, тридцять п'ять відеоуроків, де ви робите а, різні складності анімації. Неймовірно крутий, крутий курс, він розрахований на два місяці загально. Тобто у вас загально буде прокачки на п'ять місяців, плюс місяць бонусу. Тобто на півроку ви зі мною, і повірте, за півроку ви себе просто не впізнаєте. Ви будете суперпрофі, ви точно вже візьмете собі комерційне замовлення. Якщо ви, ну, тут по-любому ви з ментором, ментор вас доб'є, проведе, допоможе, коротше, все буде, тому дуже рекомендую. Тут все, що входить, тарифи і ціни. Самостійний стоїть зараз триста п'ятдесят євро. Якщо ви берете оплату частинами, то, то це буде плюс-мінус дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Всього-навсього, люди. Я була в Україні недавно, я бачила ці ціни.
Це, ну, типу, <laughs> недорого. Далі, чотириста п'ятдесят євро, є оплата частинами, знов ж таки, це тариф з особистим ментором, це а, топ-продаж, да, це новий тариф, а це прям те, що сто відсотків я рекомендую, тому що, ну, без ментора це без ментора, да, ви там десь забили, закинули, забули, відволіклися і все. Тут ви постійно на контролі, ментор перевіряє абсолютно всі ваші домашки, він з вами в особистому телеграм-чаті двадцять чотири на сім. Відповідає на всі питання. Ну, коротше, це просто, ну, неймовірно. Да? Дівчата мої, ви знаєте, можете почитати в інстаграмі, Таня, Настя, Юлічка, мої бубочки, мої солодкі зірочки, вони неймовірно круті, вони всі вийшли з нуля з мо-, з моїх курсів і вже два плюс роки працюють, заробляють по дві з половиною тисячі доларів чи євро, там, ну, залежить від того, де, а, з якими клієнтами працюють, ну, якби, ось. І, значить, шістсот п'ятдесят це е, у вас получається якби півроку роботи. Півроку за шістсот п'ятдесят євро, тобто всього-навсього там сто євро в місяць. Ну, це смішно. <laughs> Якщо чесно, я щось сама так порахувала, тому що це дуже дешево. Але вже поставила так, як є. А, ви можете розбити, натискаєте сюди і обираєте Монобанк, оплата частинами і все. Якщо у вас виникли якісь питання, якщо ви не можете оплатити е, частинами через Монобанк, а можете якимось іншим шляхом, напишіть мені в Інстаграм або Телеграм, ми все зробимо так, як вам буде зручно. Все. Е, ось така презентація, трошечки вийшла довгенька, але сподіваюся, кому це було цікаво і реально хоче навчатися, то ви послухали, е, тому що це важливо розуміти, куди ви йдете. Просто уявіть себе через три-чотири місяці, коли ви завершуєте курс, у вас вже є чітка стратегія, знання і три повноцінних е, дизайна у портфоліо. І тут у вас з'являються перші клієнти. Перші такі відчуття, а чи я справлюсь, а чи зможу, а тут ментор а, з вами, а тут я з вами поряд, і ми все зможемо разом для того, щоб ви а, зробили цей впевнений свій перший крок а, до майбутньої професії. Звичайно, буде трошки страшно, але за допомогою практики, першого зідзвону, за допомогою підтримки ментора, за допомогою чіткої структури, ви точно здолаєте свої страхи і представте тепер себе через рік. У вас вже є багато клієнтів, у вас вже є, а можливо, ви працюєте в компанії, тому що ми з вами розглядаємо і цю сферу так само, як влаштуватись, як проходити співбесіди, що потрібно знати.
Все це реально, ви заробляєте стабільні гроші, у вас є свій сайт, у вас є вже ваші постійні клієнти, які рекомендують вас. А може, ви працюєте в компанії і вже думаєте, як підвищити свій скіл, можливо, піти ще на верстку, чи, можливо, опанувати якийсь WordPress, Webflow, чи якийсь конструктор далі, для того, щоб підвищувати свій рівень і підвищувати або свою заробітну платню, або свої гонорари. А може, через рік ви вже створите свій власний бренд. Сьогодні це відео виходить рівно рік назад я створила свій бренд Barva. Йому тільки рік. Тільки подивіться, скільки всього в нас вийшло зробити. Ми працюємо як школа, ми працюємо як студія, ми працюємо і співпрацюємо з благодійними фондами і навчаємо дітей. За цей рік я навчила більше тисячі дітей. За цей рік ми взяли більше десяти крупних клієнтів, з якими працювали над сайтами. Три з них в Португалії, сім із України. Також ми працювали над невеличкими замовленнями для соцмереж, для лендінгів, тому що ми любимо будь-яку роботу. А чому би це не ваша історія? Тим паче, що я ж кажу, у мене не було такої підтримки. Я проходила кожний шлях самостійно. Курси я вам вже розказувала, що в мене були не дуже, тому приходилось пропрацьовувати все своїм досвідом, своїми помилками, і в мене зайняло це більше часу. А у вас є інший вибір. Так що, будь ласка, якщо вам підходить, як я пояснюю, якщо вам хочеться в цю тусовку, в цю атмосферу, бути у фокусі на ці три-чотири місяці, приходьте до мене. І повірте, ви не пошкодуєте. Всім гарного, прекрасного дня, вечора. Я бажаю вам у будь-якому разі тільки успіху. Я бажаю вам, щоб ви а, дійшли до своєї мети, будьте трошки дисциплінованішими і, будь ласка, от якщо поставили собі ціль, йдіть до неї, не бросайте, бо ви через півроку, через рік знов е, згадаєте про це і знов пошкодуєте, блін, та чого ж я не почав тоді, а, а витратив час на якісь там прокрастинацію чи сумніви. Продовжуйте, да, це зараз. Всім гарного, прекрасного дня, вечора, перемоги нам всім, спокійного неба над головою, щастя в ваших родинах, любові. Я з вами не прощаюсь. <laughs> Звичайно, буду чекати вас у наступних відео на Ютубі, в Інстаграм. Ну, і з деякими з вас ми підемо далі. Всіх цілую.